Подільські поліцейські вшанували пенсіонерів та ветеранів органів внутрішніх справ. Керівник поліції Подільського районного управління Віталій Мельниченко привітав гостей зі святом та подякував за роки відданої служби, відвагу, професіоналізм та неоціненний внесок у розвиток правоохоронних органів. Висловив глибоку шану за безцінний досвід та допомогу молодим поліцейським. Від імені керівництва поліції Одеської області Віталій Мельниченко вручив старшим товаришам нагороди за вагомий внесок у справу боротьби зі злочинністю та виховання молоді. Зустріч з ветеранами та пенсіонерами відбулася в музеї правоохоронних органів Подільщини, де про багатьох із сьогоднішніх гостей та їхніх товаришів, які присвятили життя служінню закону, громадянам та державі, збережено безцінну історію перемоги та відданості своїй справі, людям та батьківщині. Ветерани подякували молодшим колегам за увагу та висловили сподівання, що молоді поліцейські підтримують славетні традиції минулого, а історія правоохоронних органів поповниться новими героями та досягненнями.